Це у нас другий поверх. Оце моя квартира, це двері в мою квартиру. Ну, е, зайти туди зараз неможливо, і я вас запрошую зайти через сусідську. Оце зліва моя квартира п'ята, оце четверта квартира справа. Значить, між нами була перегородка яго-, е, рогози. Я йду по залитому, залитому бетоном полу. І оце отаке у нас залите, е, повністю залитий пол аж до самого верхнього поверху.
Был сделан ремонт, все плиточкой было.
Вигоріло все вщент. От і ви-, вигоріло декілька поверхів, всі м, дерев'яні металоконструкції, всі вони вигоріли. Прильот був другого березня. Щоб знести будівлю, хоч навіть ці чотири стіни, треба ж домовитися із громадою цього будинку. Я так бачу.
Стены целые, все целое, перекрытие все целое. На стенах грибок, потому что заливают, потому что крышу не накрыли год. Все зальется каждый день. Снег. Год просим об этом. Перекрытия целые, потому что льется все, стены целые, мебель осталась, все. То, что волной выбило, да, выбило. А то, что капитальное строительство тут целое. Обещали все восстановим. Все восстановлено будет, все будет компенсировано.
Все отстроим.
Все отстроим. И в итоге теперь забирают то, что не хотят ничего делать, и просто забирают. Просто ломают, забирают и на улицу, на улицу выгоняют. Сначала вы обещали, что к осени накроем, к зиме накроем, включили в план. Все, потом телефоны все выключились, никто не отвечает, никто не накрыл. Можно было накрыть, можно было зимовать в этом доме. Там и свет есть, и отопление, все можно было сделать. Там вообще, если бы накрыли, можно было даже зимовать там в части дома, пускай не во всем.
Начали делать элементарные хотя бы заявки, вот эти пятнадцать шестьдесят два. Накройте крышу, накройте крышу.
Крышу, уйти, крышу, пропадает имущество.
Сначала мы делали раз в месяц. Первую заявку в августе мы начали делать, потом в сентябре, потом в октябре.
Да, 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 да.
Смотрим, вообще дело никуда. Дозвониться реально никуда никому невозможно. Вообще нереально никому. А если, если получается в какую-то приемную дозвониться, чтобы хотя бы попасть на прием, или хотя бы чтобы обратили внимание на наши заявки. Слышен один ответ.
Оставляйте заявку.
Оставляйте следующую заявку. Терехову вот недавно мы писали в итоге письмо, пока ответа нет.
Мы против сноса дома, потому что мы считаем, что дом можно восстановить. У нас есть акт комиссии обстеження объекта, пошкодженого внаслідок збройної агресії Российской Федерации, который не соответствует действительности. Они указывают, что постройка дома тысяча девятьсот семнадцатого года, наш дом был построен в тысяча девятьсот пятьдесят восьмом году.
А, Есть технические документы, подтверждающие эти. Также они указывают о том, что у нас деревянные перекрытия. В техническом паспорте на все квартиры указано перекрытия железобетонные. Сейчас мы хотим обратиться с коллективным м, заявлением в Департамент Міськбуда та архитектуры Харьковской области.
Після прильоту було зруйновано ось те, що ви бачите. Так, е, і після цього, ну, протягом тривалого часу ми не були аж ніяк поінформовані щодо оцінки стану нашого будинку. Жодним чином ми не були поінформовані міська, міською владою про результати цієї експертизи, про висновки її. І через це деякі мешканці будинку написали навіть листа до НАБУ з проханням прояснити, що це за ситуація така, тому що ну, не зрозуміло, що відбувається з будинком. У відповіді НАБУ значилося, яку ми отримали в грудні, значилося, що будинок зруйнований на дев'яносто відсотків, втратив економічну цінність і підлягає демонтажу. Відповідь була не від НАБУ безпосередньо, а НАБУ звернулося до міської влади, і від міської влади ми отримали таку виписку з висновків. Ми були дуже здивовані, ми ж не можемо робити висновки, ми не експерти, ми не фахівці з будівельної галузі, і тому ми вирішили звернутися до незалежних експертів, експертів з Запоріжжя. Ну, тут така була мета, можна сказати, звертатись до тих, хто з іншого міста. Ну, того, тобто, щоб, напевне, експертиза була незалежна. І за висновками цієї незалежної експертизи, вона проходила наприкінці лютого, на початку березня, тобто будинок вже на момент, коли була друга експертиза, він вже пережив зиму. Вона проводилась з використанням вимірювальних приладів, тобто вимірювалась міцність бетону. Експерти пройшли весь будинок. За висновками цієї експертизи будинку присвоєна була категорія два, рекомендовано реконструкцію протягом двадцять третього — двадцять четвертого року.
Нам нужна наша власність, тем более она э, подлежит восстановлению. Зачем нам другая, если в течение четырех месяцев мы можем вселиться в собственные квартиры? Может, где-то кто-то допустил ошибку. Ну, мы никого вообще не обвиняем. Мы ставим вот э, перед фактом и, и не понимаем, что происходит.
Є сертифіковані е, експерти, які дають то чи інше заключення, е, можливо чи неможливо відновити будинок у тому стані, е, який він є зараз. Тому е, ті експертизи, які є у людей, так, вони е, зробили, є експертизи і будуть роби, робитися експертизи, які е, у сертифікованих е, експертів робляться. Там дуже багато питань, які ми ставимо, і е, якщо можливо буде не зносити ті чи інший будинок, він не буде підлягати знесенню. Якщо такого неможливо, то він буде, буде знесений, але хочу зразу сказати, що люди, які там проживають, вони у тому ж районі будуть проживати. Остаточне рішення буде прийматися на базі того, коли, коли буде повністю експертиза.